Е, В зв'язку з відрядженням голови сьогоднішнє засідання буду проводити я. Шановні депутати, добрий день. Засідання позачергової шістдесят сьомої Медвинської сільської ради скликано на підставі розпорядження сільського голови від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто шістдесят один дріб нуль два один сімнадцять. Для участі у роботі позачергової шістдесят сьомої сесії Медвинської сільської ради зареєструвалось тринадцять депутатів. Відсутні депутати Шостак, Завірюха, Іллєнко, Синиця, Сосула. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна, якщо, якщо в її засіданні приймає участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто відповідно до чинного законодавства сесія є правомочною і може розпочати свою роботу. Керуючись частиною другої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергову шістдесят сьому сесію Медвинської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Просимо вшанувати хвилиною мовчання загиблих внаслідок російської агресії проти України.
Дякую. Шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний пленарного засідання. На сьогоднішнє засідання в нас тільки внесено одне питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від двадцять шостого грудня двадцять третього року номер сімсот двадцять п'ятдесят чотири вісім про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Когось будуть якісь доповнення, зміни до порядку денного? Так, відсутні. Прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому.
Тут не працює.
Ще раз спробуйте. Не працює?
Така сама фігня.
Е, переголосуємо?
Не надо, дві рази є.
Не Так, порядок денний прийнято. Е, нам потрібно затвердити регламент роботи позачергової шістдесят сьомої сесії. Пропоную стандартний для, виступ, для доповіді п'ять хвилин, для виступів до трьох хвилин. І роботу завершити у, до десяти годин. Так, в кого якісь доповнення до регламенту немає?
Я, я
Нема.
Не.
скажу, е, нажимайте кнопку, якщо не нажалась, трошки наче в сторону, вбоку, так, так, да.
Так, прошу голосувати за регламент роботи шістдесят сьомої сесії.
Це капець.
Будемо переголосовувати когось? Ні, ні, ні.
Не надо, дві рази є.
Все. Так, регламент прийнятий. Переходимо, переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради двадцять шостого грудня двадцять третього року номер сімсот двадцять п'ятдесят чотири вісім про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Слово для доповіді надається Світлані.
Ну, без обговорення ми слушаємо.
Всі приймають пропозиції?
Да.
Прошу голосувати за дане питання за основу і в цілому. Пробуйте пару. А ну ще раз пробуйте.
Є дванадцять. Є. Отлично.
Рішення прийнято. Так, шановні депутати, я хочу подякувати насамперед за роботу, за цей рік, яку ми велику зробили, і привітати вам всіх з новорічними святами, з Новим роком, з новорічними святами, всіх ваших родин і наснаги до наступному році, щоб ми були такими активними і працювали тільки для громади. Все. Так, на цьому питання порядку денного розглянуті. В кого якісь зауваження, пропозиції? Нема. Оголош... Засідання закінчено шістдесят сьомої сесії і оголошую закритим засідання шістдесят сьомої сесії.
Все, дякую вам, депутати, за сьогоднішню роботу. Гарну і тиху.
П'яте питання. У нас